Шановні пенсіонери та мешканці міста Олександрії та Олександрійського району. Нагадаємо, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Відповідно до цього закону, з першого січня дві тисячі тринадцятого року учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років та інвалідам війни другої та третьої групи з числа учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років, яким виповнилося вісімдесят п'ять років і більше, до пенсії або щомісячного довічного грошового утримання встановлено підвищення в розмірі п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. До першого січня дві тисячі тринадцятого року таке підвищення у інвалідів війни другої групи складало сорок відсотків. Фактично підвищення відбулося на десять відсотків. У інвалідів війни третьої групи підвищення становило тридцять відсотків, тобто збільшення відбулося на двадцять відсотків, а у учасників бойових дій підвищення становило двадцять п'ять відсотків, тобто збільшення відбулося на двадцять п'ять відсотків. тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року на засіданні Кабінету міністрів України було прийнято постанову за номером сто п'ятдесят один, якою передбачено, що з першого травня дві тисячі тринадцятого року інвалідам війни другої третьої групи з числа учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, а також учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, яким виповнилося вісімдесят п'ять років і більше, щомісячна державна адресна допомога до пенсії виплачується в розмірі, встановленому для інвалідів війни першої групи. Тобто мінімальний розмір пенсії для таких категорій осіб з першого травня дві тисячі тринадцятого року не може бути меншим, ніж двісті вісімдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, що становить дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень дев'яносто копійок. Наприклад, на сьогоднішній день такі учасники бойових дій отримують пенсію, але без урахування пенсії за особливі заслуги, в розмірі сто шістдесят п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Після перерахунку пенсії з першого травня дві тисячі тринадцятого року розмір їхньої пенсії зросте на тисячу сімдесят дві гривні вісімдесят копійок і становитиме дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень дев'яносто копійок. При цьому звертаю вашу увагу на те, що дія цих нормативних актів поширюється лише на інвалідів війни та учасників бойових дій, які безпосередньо приймали участь у бойових діях Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Особи, які є учасниками бойових дій проти Японії та інвалідами війни з числа учасників бойових дій проти Японії в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а також особи, які прирівняні до учасників бойових дій, на жаль, права на зазначені підвищення та доплати не мають. На сьогоднішній день на обліку в управлінні Пенсійного фонду в місті Олександрії та Олександрійському районі перебуває сто п'ятдесят сім інвалідів Великої Вітчизняної війни другої та третьої групи, а також сто п'ятнадцять учасників бойових дій у період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Даним категоріям громадян буде проведено перерахунок пенсій відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером сто п'ятдесят один від тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року автоматизованим способом за матеріалами пенсійних справ. Тому звертатися особисто до управління та надавати додаткові документи для перерахунку не потрібно. Додаткову інформацію щодо порядку проведення перерахунку пенсій інвалідам війни та учасникам бойових дій з першого травня дві тисячі тринадцятого року пенсіонери міста та району можуть отримати, звернувшись безпосередньо на прийом до спеціалістів управління Пенсійного фонду в місті Олександрії та Олександрійському районі, яке розташоване за адресою площа Леніна, вісім, кімната номер один, а також можуть зателефонувати за телефоном гарячої лінії за номером чотири нуль п'ять сорок два.